Я хотів би з цієї трибуни звернути увагу на дуже важливу тему. Це стратегія нашої держави по відношенню до Республіки Білорусь. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, в нашій країні ця тема, ну, певним чином табуйована. Хоча починається процес, і дуже б не хотілося, щоб вічний диктатор Європи Лукашенко оминув чи проскользнув знову, вийшовши у виграші. Тому, мені здається, настав період і час, щоб ми дійсно почали формувати нашу стратегію по відношенню до Республіки Білорусь. Перше. Лукашенко – це Путін. Крапка. Немає жодного відмінності двох диктаторів. Ця людина виконує волю вбивці українського народу. Друге. Ми повинні визнати, як український парламент, Білорусь окупованою Росією державою. Це дуже важливо, і це підтримують сьогодні всі ті, хто сьогодні на фронті бореться в Збройних силах України серед білорусів. Третє. Це питання санкційної політики. Жодним чином ми не маємо права послабити санкції України по відношенню до Республіки Білорусь. Не дати режиму Лукашенка економічно виторгувати для себе якусь перспективу. Четверте. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб вільна Білорусь, вільні білоруси почувалися у Києві так само, як вони почуваються в Варшаві та Вільнюсі. Київ має стати центром боротьби вільних білорусів супроти диктатури. П'яте. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб білоруси мали національний підрозділ в Збройних силах України на базі полку Каліновського. Сьогодні це лише частина Головного управління розвідки, але вони заслуговують на окремий підрозділ. Наступне – інформаційна політика. В Україні має бути телеканал, радіо, сайти, які ведуть своє мовлення для білорусів там, в Білорусі, і відстоюють певні інтереси нашої держави, зокрема. Наступне – звільнення політв'язнів, як білорусів, а їх тисячі, так і українців, і полонених. На жаль, є хлопці, які воювали в Збройних силах України і зараз вони в полоні у Росії. Їх всіх треба визволити. Тому я закликаю почати дискусію щодо формування дорожньої карти або стратегії нашої держави по відношенню до Республіки Білорусь. Слава Україні! Жыве Беларусь!